Таке життя. Сьогодні ти живеш, а завтра тебе може вже не бути. Не можеш знати ти, коли помреш, і можуть завтра вже тебе забути. Сьогодні ти плануєш щось собі і переносиш справи всі на завтра. Та подароване життя тобі, тож відкладать його не варто. Живи. Роби, що хочеться, і смійся, і не задумуйся, що завтра буде. Забудь про завтра і на нього не надійся. Запам'ятай це, і тобі прибуде. Прибуде щастя, про яке ти мрієш, і радість матимеш щоднини. В цьому моменті жити ти умієш і дякувати вмієш щохвилини. Подякуй за усе, що в тебе є, за те, що можеш бачити і чути, за їжу, одяг і житло твоє. Бо завтра і цього може не бути.